Вітаю вас, як завжди, у цей час на каналі «Поділля-центр» підсумкова інформаційна передача «Тиждень Хмельниччини», в якій традиційно про головні для нашої області події і теми 7 днів. Сьогодні в нашій програмі. 20 років події, яка змінила історію, згадаємо референдум і нашу в ньому участь до Дня Незалежності України. Несвяткові дати, чи здатне людство протистояти вірусу імунодефіциту і як живеться серед здорових людей носіям ВІЛ. Міжнародний день інвалідів про одну, але заповітну мрію лише однієї хворої дівчинки. Рівно 20 років тому українці довели, що хочуть жити у незалежній державі. 1 грудня 1991 року відбувся референдум, який відкрив нову сторінку в історії України. Із майже 32 мільйонів громадян, які мали право голосу, понад 28 мільйонів віддали їх за суверенність держави. Того ж дня відбулися перші вибори президента незалежної України. Тоді більшість населення підтримала Леоніда Кравчука, який обіймав крісло глави держави з 1991 до 1994 року. Про події 20-річної давнини 1 грудня згадували і в області. Пропонуємо пригадати все ще раз.
24 серпня 1991 року Україна стала незалежною. У цей день Верховна Рада прийняла відповідний акт. Втім, історія знає немало випадків, коли депутати наступних скликань закони попередніх змінюють або ж взагалі скасовують. Щоб ніхто не зазіхав на незалежність держави, обранці вирішили дати слово єдиному джерелу влади в Україні – народу, рішення якого змінити не можна. Референдум призначили на 1 грудня. Ліна Костенко тоді сказала, що люди йдуть не на виборчі дільниці, а йдуть творити історію.
Це була атмосфера загального піднесення серед населення. Нарешті то ми дождалися, що зможемо створити свою державу. Будемо мати свій уряд.
На референдум 1991 року було винесено одне єдине запитання. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? У голосуванні взяли участь майже 32 мільйони українців. 90% з них сказали «так» суверенній державі Україна.
Я дуже щасливий, що так сталося в той період. Можна сказати, нам незалежність з неба впала, бо, так би мовити, вона мирним шляхом прийшла до нас.
На Хмельниччині за незалежність України проголосували майже всі жителі. Це було свідченням єдності громади, кажуть посадовці.
Більше 95% жителів Хмельниччини, які 1 грудня 1991 року прийшли на виборчі дільниці, підтвердили акт проголошення незалежності України.
Була висловлена єдина воля всього українського народу, як вже говорилося, незалежно від національностей.
Визнавати незалежність України одразу після 24 серпня 1991 року світ не поспішав. Після 1 грудня вже наступного дня суверенну українську державу визнала Польща та Канада. Днем пізніше ще 40 країн світу. Через тиждень після референдуму в Україні остаточно розпався Радянський Союз. 1 грудня має стати національним святом, вважає нинішня влада, бо його відзначають всі, незалежно від політичних чи географічних уподобань. Всі, хто хотів бачити Україну вільною, тепер має подумати, як зробити її щасливою.
Нуль нових ВІЛ-інфікованих, нуль дискримінації, нуль смертей внаслідок СНІДу. Таким є девіз цьогорічного Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Світова спільнота відзначала його у перший день зими як пам'ять про 30 мільйонів людей, котрих скосила хвороба, як застереження живим. Аби обговорити ситуацію на обласному рівні, цього дня за круглим столом збиралися медики краю, громадські діячі та представники влади.
Вберегтися від вірусу імунодефіциту людини легше, ніж від грипу чи туберкульозу, стверджують фахівці. Однак, незважаючи на це, Україна за темпами поширення цієї недуги серед лідерів у Європі. Один із кроків на шляху подолання проблеми – вчасне виявлення хворих, другий – безперервність лікування.
Наші хворі, СНІД-хворі будуть забезпечені в наступному році 100% ретровірусною терапією і не буде в нас того прошарку хворих, які не попадали під державну програму. Є вже рішення, це рішення прозвучало на координаційній раді в адміністрації президента під головуванням Акімової. Тому я думаю, що якщо в таких стінах воно звучить, значить воно буде впроваджене в життя.
На Хмельниччині жертвами синдрому імунодефіциту стало семеро дітей. Боротьбу за життя продовжують більше 400 ВІЛ-інфікованих та 48 хворих на СНІД хлопчиків та дівчаток. Найстарші із них уже підлітки. Для того, аби залишатися активними членами суспільства, вони змушені пожиттєво приймати антиретровірусну терапію. У нашій області, стверджують посадовці від медицини, проблем із перебоями постачання специфічних препаратів немає.
Ми маємо ліків на розширення на 240 осіб. Тобто більше, ніж 100, ми 150, мабуть, взяти не зможемо. Зато ми точно допоможемо людям, які потребують терапії, в тому числі і в місцях позбавлення волі. Але в нас помер цієї ночі 51 людина в області від СНІДу. Яка причина смерті цієї людини? Тільки одна. Він нерегулярно приймав ліки як протитуберкульозні, так і проти СНІДу. Наш наступний крок – це максимально об'єднати зусилля по соціальній підтримці і контролю за якістю лікування.
Цього року вперше встановлено діагноз ВІЛ-інфекції 248 нашим землякам. Більше 60 із них – малюки, народжені ВІЛ-інфікованими мамами. Всі вони сподіваються на адекватне лікування і моральну підтримку оточуючих.
День інвалідів – одна із небагатьох нагод людям із обмеженими фізичними можливостями нагадати суспільству про свої проблеми, яких у інвалідів вагон і візок, із якими вони звертаються у всі діючі інстанції, де часто їхні прохання не можуть задовольнити сповна. Чого хочуть люди із особливими потребами? Безкоштовних ліків, адже пенсії в них малі, путівок в санаторно-курортні заклади, де вони могли б покращити здоров'я. А для тих, хто здатен працювати, робочих місць. Однак, хоч в Україні і є закон про основи соціальної захищеності інвалідів, яким передбачена певна дещиця резервування робочих місць на підприємствах, працевлаштовують людей із фізичними чи інтелектуальними вадами дуже рідко. У радянський час діяли виробничі цехи для інвалідів, які, певна річ, в період ринкової економіки конкуренції або зовсім не витримали та закрилися, або ж перейшли в приватні руки і працюють там зараз здорові люди. Загалом життя наших співгромадян-інвалідів не нагадує мед. Щодня вони вимушені долати перешкоди, про які звичайні люди інколи навіть не здогадуються. Пані Ольга давно забула про обновки і своє особисте життя. Вона доглядає свою хвору дочку і отримує по догляду в буквальному сенсі копійки. Щодня вже шостий рік Ольга Петрівна возить на колясці дитину на уроки в загальноосвітню школу та музичну. Жінці важко, адже заклади проектувалися не для інвалідів. Але мама героїчно зносить всі перешкоди, бо свято вірить, її дитині необхідне спілкування та адаптація в суспільстві. Бо ж колись згодом дівчині доведеться обходитися без маминої допомоги. Зараз пані Ольга навіть думати про це не хоче і щодня старанно виконує обов'язок матері.
І я вам скажу, що це необхідно не тільки для неї, а для тих дітей, які в тій школі вчаться. Настільки благотворно впливає присутність такої дитини на здорових дітей, вони зовсім іншими робляться. Вони бачать те, що вони не могли побачити раніше.
12-річна Юліана дуже любить уроки музики. Вона залюбки б займалася і хореографією, але про це з її недугами можна тільки мріяти. Дівчинка співає і пробує грати на гітарі. І вона, і її мати вірять, колись про співачку Юліану дізнається і вся область, і вся Україна. І навіть записали вже кілька відеороликів та розмістили в соціальних мережах.
Соловейко, це не гаї, на калині те вітає. Квітне квітка чудова, це в моїй у любові. Кожним словом це дика даруко.
Чи вдасться їм здійснити таку сміливу мрію, залежить від енної кількості чинників. І не останній із них – матеріальний стан. Ольга Задворна – частий гість у Волочиській спілці інвалідів, у коридорах якої завжди повнісінько відвідувачів. У кожного ж свої прохання. Марії Павлівні Караїм, до прикладу, мають замінити суглоб. Коштує протез 30 тисяч гривень. За десятки років вчителювання жінка заощадила на чорний день радянські карбованці. Яка доля цих заощаджень, знає кожен. І чи повернуться вони колись до власників, ніхто не знає. Тим часом чорний день уже настав. А за свою пенсію Марія Павлівна не може навіть забезпечити себе медикаментами і просить допомогти посприяти Пільговій продажі ліків хоча б інвалідам першої групи. У цьому товаристві жінка отримає на операцію десь 100 гривень, бо членські внески становлять 2 гривні. Проте, коли в людини зовсім нічого немає, кажуть спілчани, сотня гривень також рятує. У товаристві допомагають одне одному як можуть, бо всі вони добре знайомі і для багатьох товариство їхня сім'я, в якій також не завжди все гаразд. Бувають свої маленькі і великі війни, проблеми та успіхи. Про це свідчить той факт, що члени цього товариства кілька років тому здійснили переворот, виразили недовіру попередньому керівнику, забрали в нього печатку і тепер чекають, що їм віддадуть майно попередників. Володимир Петрук, який очолив нову спілку, вперто бореться за виживання своє та своїх спілчан, бо вони йому довіряють, а з довірою в людей із обмеженими фізичними та фінансовими можливостями скрутно. Горе і радість навпіл ділять 32 підопічних Лісоводського будинку-інтернату, що в Городоцькому районі. Домівкою для них тепер є державний заклад, бо з власної хати старенькі або самі пішли, або їх попросили. Наші журналісти дізнавалися, як воно на старість опинитися в казенному домі.
Робота, дім і рідні. Одного дня усе пішло шкереберть. Галина Закордонська необачно віддала житло племінникам. Тепер живе в інтернаті.
У мене три сина і чоловік, всі в могилі, нема нікого. Нам живеться тут дуже добре, гарно. Так жити, то можна жити. Деякі цього дома не бачили, що тут бачать.
У нас взагалі нормально. Я думаю, що, мабуть, там кращого місця не можна десь знайти. Всі удобства для того, кіно подивитися навіть, і часом можна і 100 грам випити теж. <laughs> Не без того, звісно.
У будинку чисто і затишно, держава забезпечує дах над головою. Старенькі постійно під наглядом лікарів, їх одягають, взувають і годують.
Вони нам замовляють, от я хочу, Людмила Петрівна, я хочу, щоб ви нам там щось таке написали, допустимо, вареники чи пельмені. Добре, ми завтра вам напишемо і ви будете їсти.
Не хлібом єдиним, усі свята вони відзначають разом, радість і сум теж навпіл. Миколі 38, Тамарі 73. Вони вже 4 роки живуть разом у громадському шлюбі. Дружина не без гордості показує подарунки від чоловіка.
Ну, так вот познакомились здесь. Вот. Потом я ослепла. Он мне дал деньги на операцию, сделали мне операцию. И так мы вот сошлись, и так мы все время, 4 года, мы все время вместе.
Родинний затишок для підопічних створює персонал. Олена Миренчук, коли їй запропонували посаду директора закладу, покинула престижну роботу у Хмельницькому і приїхала у Лісоводи. Тепер не уявляє життя без своїх дідусів і бабусь.
Вихідний день, субота і неділя. Я дуже сумую за ними. Бувають такі дні, що я приїжджаю тільки для того, щоб поспілкуватися, запитати, як пройшла ніч, як пройшов день, що вони снідали. Без них вже дуже сумно. Вони щирі, відверті люди.
Ці люди вдруге повірили у те, що в житті не все так погано. А глядачам «Подільської панорами» просили передати, щоб цінували те, що мають.
Міністерство охорони здоров'я України на тижні відзвітувало, що до поліклінік почали надходити обов'язкові вакцини для щеплення. Більше року українські діти не отримували захисту від ряду важких і небезпечних хвороб, таких як дифтерія, правець, поліомієліт, паротит, краснуха. Яка ситуація зараз із постачанням препаратів у дитячі поліклініки? Чи належної якості вакцини і чи впливає перерва імунізації на дитячий організм, дізнавалася Юлія Астафурова.
Час від часу українські ЗМІ рясніють тривожними повідомленнями про випадки непрогнозованої реакції чи ускладнень, ба навіть смерті дитини після вакцинації. Робити чи не робити щеплення, врешті-решт вирішують батьки.
Щеплення робила.
Щеплення робили?
Да.
І це навіть не обговорювалося, ви так вирішили робити?
Ну, як не обговорювалося? Звісно, обговорювалося.
Вирішували все ж таки? А що впливало на вашу думку?
Звісно. Ну, щоб дитина була здорова.
Я чекала щеплень, і я їх приветствую.
Сама якість, да. Не знаю, чи вона якісна та вакцина чи ні.
Саме якість вакцин тепер наріжна проблема щеплення. Обласний імунолог Хмельниччини запевняє, вакцина потрапляє у регіони тільки після паралельного контролю, тобто одночасної перевірки препарату як на виробництві, так і в Національній лабораторії України, у Центрі імунобіологічних препаратів.
За якість можна не переживати, вони якісні, очищені, менш реактогенні і імуногенні. Ніяких в нас реакцій в нашій області не відмічалося.
Яким дітям взагалі не можна робити щеплення? Чи є взагалі таке?
Це алергічні реакції, тобто сюди мається на увазі не банальна алергія, а анафілактичний шок в анамнезі. Також неврологічні захворювання, це судоми, первинні імунодефіцити, онкозахворювання, тобто в період загострення.
Отже, вакцина потрапляє у дитячі лікарні лише після численних перевірок. Щоправда, нещодавно в наших медустановах взагалі не було ніяких вакцин. Та в Мінохорони здоров'я заспокоюють. Місяць тому в Україні прийняли новий календар щеплень. До речі, вже другий у цьому році. Там і прописані нові правила, за якими потрібно проводити імунізацію, враховуючи довготривалу відсутність вакцин.
Вакцина БЦЖ отримана у кількості майже половини від загальної потреби. Поліомієлітна вакцина 66%. Пентаксим – це основна вакцина для щеплень дітей першого року життя, яка захищає від 5 інфекцій одномоментно, тільки 17% від потреби. Інфанрікс 24%, проти кору, паротиту, краснухи 33%. І в подальшому ми знову будемо очікувати поставки вакцин. Саме новий календар щеплень дуже дрібно кожну ситуацію тлумачить, як бути в тій ситуації, в іншій. Дитина захворіла, коли потрібно проводити щеплення, через який термін часу можливо проведення щеплення наступного, за яких умов може бути проведено таке щеплення.
За 200-літню практику щеплень людство подолало безліч важких і небезпечних хвороб. Лікарі переконують, здоров'я людства за імунізацією. А для чого взагалі потрібні щеплення, як ти вважаєш?
Щоб не хворіти.
А що це таке щеплення?
Як ти думаєш, для чого воно?
Думаю, щоб не хворіти.
Ви дивитеся «Тиждень Хмельниччини». Далі в нашій програмі матеріали моїх колег про такі події. Про кіберзлочинців та кіберзлочинність. Хто і як цупить наші кревні у віртуальному просторі. Чи стає чужина рідною стороною? Спогадами про далеку батьківщину діляться представники нацменшин Хмельниччини. Коли настає пора одружуватися і чи можна обманути лиху долю нещасливого подружнього життя магією цифр? Кіберзлочинність – це не просто сюжет фільму, а реалії нашого сьогодення. Нині жертвами шахраїв віртуального простору може стати кожний з нас, бо майже всі користуються банкоматами, мобільними телефонами і інтернетом. Як не втрапити в реальні тенета віртуального світу, дізнавався у міліціонерів Андрій Макогон.
Шахрайство, порнографія, збут зброї та наркотиків – такий зворотній бік цивілізаційного блага інтернету. Усе частіше до міліції звертаються подоляни, котрі стали жертвами шахраїв, що орудують у віртуальному просторі. Тепер в обласному управлінні МВС з'явився спеціальний підрозділ по боротьбі з кіберзлочинністю та торгівлею людьми.
Пропонують для підтвердження реєстрації відправити смс на короткий номер. Коли відправляється смс на короткий номер, з мобільного терміналу знімається певна сума коштів, і в подальшому реєстрації ніякої немає, і сайт неможливо буде зайти і ним користуватися. Тому також будуть люди якби обмануті.
Міліціонери радять не викладати у соціальних мережах приватної інформації, аби потім не стати заручником шантажу.
Якомога менше розміщати будь-якої якісь персоніфіковані дані. Це прізвище, ім'я по батькові, номера контактні телефонів, це мобільні, якісь домашні, домашню адресу, фотографії якогось особистого інтимного характеру.
Головна мішень кіберзлочинців – гроші.
Перерахуйте, будь ласка, чи кошти перерахуйте, чи кров потрібно здати. Насправді це шахраювання. Якщо ви хочете допомогти, по-перше, дійсно потрібно дізнатися, чи існує така людина, чи існує така проблема. І найкраще це, звичайно, здійснювати якісь благодійні внески через такі відомі якісь благодійні фонди, як Червоний Хрест, наприклад. На жаль, є люди, для яких немає нічого святого, і вони наживаються буквально на усьому, навіть на чужому горі.
Шахраї намагаються заволодіти банківськими картками людей. Трапляється, встановлюють навіть копії банкоматів, які після введення пін-коду не повертають картки. За кілька годин такі банкомати зникають, як і гроші з усіх накопичених карток. Тож, якщо ви натрапили на банкомат у підозріло незвичному місці або на ньому побачили підозрілі предмети, телефонуйте у міліцію. Також повідомляйте про найменше шахрайство у мережі інтернет. А батькам варто постійно перевіряти, що і кому пишуть у соцмережах діти, а ще блокувати шкідливі для дитячої психіки сторінки.
Світова спільнота відзначила День толерантності. Про доброзичливих та гостинних українців знають в усьому світі. Та історично вже так склалося, що українські землі для багатьох іноземців – це не лише гарні спогади, а й друга батьківщина. За даними останнього перепису населення, етнічні меншини в Україні становлять близько 27% від усього населення. Представники більше сотні різних за духом націй знайшли своє нове життя в єдиній Україні. Найчисельніші етнічні групи – росіяни, євреї, болгари, поляки і угорці. Про мрії, улюблені українські страви та любов хмельницького угорця до України дивіться у сюжеті Олексія Єленкова.
Найчисельніші етнічні групи угорців на Закарпатті. На Хмельниччині близько двох сотень угорців. Зустрітися зі своїми – справжнє свято, зізнається Атіла Сікора. Для цього навіть став ініціатором створення у Хмельницькому угорського дому. Та зібрати всіх, каже, непросто.
Ну, может, 6 прийти, может, 8, может, 10, когда как. Мы можем собраться, слушать родной язык, людям это интересно. Плюс в это время даем домашнее задание нашей нации, кто торта делает, кто то, или же что-то национальное делаем, гуляш, например.
Про те, що українські жінки найкрасивіші, Атіла Сікора не лише говорить, його друга половинка – українка. Він у Хмельницькому вже 20 років, тут зустрів дружину, тут охрестив та виховав свого сина.
Мне уже было 24, мне уже родился сын. И многие люди даже смеялись, говорят, зачем ты разговариваешь до ребенка на чужом языке, сделай из него немца. Но я этим людям объяснял, что потом он нам будет результат. И как раз на днях я разговаривал с соседами, говорит, как хорошо, что твой малый отлично говорит на украинском, на русском, на венгерском.
Близько 5 років Атіла працює масажистом Хмельницького волейбольного клубу «Новатор». Освоїв професію легко, каже, запорука успіху у любові до роботи. Також потрібно враховувати і специфіку професії.
Массажист должен быть и психологом, и вместо мамы, и вместо папы. Но если уже что-то серьезное, идем в поликлинику.
Угорцю подобаються українські традиції та звичаї. Деякі свята майже не відрізняються від угорських. Але ось 1 травня українські юнаки святкують не так, як угорські. Ті для дівчини прикрашають гільце, прив'язують його до паркану обраниці і стережуть всю ніч.
Оденут красиво ленточками, шампанским, шоколадом, а хитрые парни придут, они это дерево украдут, когда ты уже ушел, и привяжут свои девушки.
Хмельницький він називає другою батьківщиною, яка для нього залишиться незмінною.
Хмельницкий мне напоминает Дебрецен. Дебрецен очень красивый, компактный, можно сказать, даже Хмельницкий маленький, маленький, но уютный. Есть у нас возможность уехать полностью отсюда, жить в Европе, но что-то я не знаю.
Його улюблені українські страви – борщ та вареники, його захоплення – угорська нація.
Наверное, мое самое большое хобби – это моя нация. Я с этого просыпаюсь и засыпаюсь. Я постоянно думаю про них.
А ось так звучить національна мова угорців.
Én Szikora Attila, nagyon szívesen adom ezt az interjút a Podillia Center részére.
Атіла сказав, шановні глядачі, я даю це інтерв'ю для Поділля Центр.
Поспішайте одружуватися. Новий 2012 рік буде високосним, тож хто вірить в народні прикмети і не бажає пов'язувати себе вузами Гіменея в році наступному, вишикувалися під дверима рахсів. Уже відчутно, що кількість реєстрацій сімей до кінця року збільшилася, кажуть спеціалісти Головного управління юстиції в області.
Особливо рясними на весілля видалися останні 2 місяці. На статистику вплинуло і магічне число 11.11.2011 року.
Зараз, якби напередодні високосного року, пари поспішають зареєструвати свій шлюб, свої відносини, зареєструвати відповідно до закону, тому трошки збільшилась тенденція. От зараз Да, бум, особливо от був так, дата така 11.11.2011, там теж трішки піднялася кількість реєстрації шлюбів.
Бум, можна сказати.
Органами державної реєстрації нашої області зареєстровано 8469 шлюбів.
У давнину рік високосний давав право дівчині самій вибирати собі нареченого, а той не міг відмовитися від її пропозиції. Правда, якщо до цього часу ще не заручений. У забобони не надто вірять Анатолій і Ксенія, мовляв, сім'я – діло серйозне і відповідальне. На що треба зважити, кажуть, то це готовність до шлюбу і власні почуття.
Не віримо в прикмети.
А давно одружилися?
Ну, тільки 2 роки назад.
2 роки назад, так? І як в сім'ї?
Добре.
Добре.
Всім советуємо.
Ну, ми одружились якраз високосний рік, але в принципі.
Не віримо таке. Головне
В особу стараємося не вірити, щоб не впливало на наші відносини, ми стараємося просто не зважати на ці.
А і як вам? Головне, що тут?
Головне відносини, якби кохання, а те, що ти віриш, якщо віриш, що буде добре все, значить буде все добре.
Головне любити друг друга. Я думаю, це допоможе.
Нині Україна тримає європейське лідерство за кількістю розлучень. Це при тому, що й батьківські традиції у нас бережуть, і жінки не такі емансиповані, як у Європі. Однак на Хмельниччині, зокрема, на 8 тисяч одружених реєструється 4 тисячі розлучень.
1299 пар розпалося і оформили своє розірвання шлюбу в відділах державної реєстрації актів цивільного стану нашої області. В зв'язку з тим, що з набуттям чинності Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, рішення суду про розірвання шлюбу, яке набрало законної сили, є остаточним. За 10 місяців відділом державної реєстрації області проставлено в 2898 відміток в актових записах. Ця картина є неповною і не може відображати всієї картини тенденції розірвання шлюбу.
Міцність сім'ї насамперед базується на любові, взаєморозумінні й повазі, твердять і психологи, і юристи. А високосний рік тут ні до чого.
На цьому ми будемо завершувати нашу програму. І нагадую, що всі сюжети про всі події можна переглянути на нашому офіційному сайті в будь-який зручний для вас час за адресою в мережі інтернет www.odtrkkm.ua. А зараз ми пропонуємо вам дайджест подій останніх 7 днів. До зустрічі! Фахівці Мінагрополітики радять хліборобам не зволікати з продажем зерна. На світовому ринку ціни на зерно стрімко падають, а внутрішній ринок поки що залишається стабільним. За незаконний ввіз лікарських препаратів до 8 років тюрми. Такі зміни набудуть чинності з нового року. Підприємці області, які об'єдналися в регіональну раду, підбивали підсумки роботи від часу, коли люди бізнесу направили президенту листа з проханням підписати оновлений закон про спрощену систему оподаткування. Кажуть, їм вдалося за цей час зробити чимало. Фахівці державного підприємства «Хмельницькстандарт метрологія» ділилися знаннями з працівниками хлібоприймалень, як правильно визначати якість зерна і що для цього потрібно. Голові Хмельницької обласної організації Українського товариства сліпих Ларисі Кирікіщук присвоїли звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». Футбольний клуб другої ліги «Єдина команда майстрів на Хмельниччині» чекає фінансової допомоги від уболівальників. Рахунок можна знайти на офіційному сайті нашої ТРК, адреса www.odtrk.km.ua. Хмельницька команда першої ліги «Спортлідер Плюс» вийшла до наступного етапу Кубку України 1/8. Річниця незалежності, події 20-річної давнини варто було пригадати. В нашій області на референдумі за створення держави Україна віддали свої голоси майже всі жителі. 20-річний ювілей створення структури святкувала й прокуратура. 30 мільйонів людей на планеті померли від СНІДу. У Всесвітній день боротьби з синдромом імунодефіциту наголошували, біда може чатувати на будь-кого. Сектор для стрибків у висоту отримала Хмельниччина стараннями активістів спорту за кошт Національного олімпійського комітету. Нове легкоатлетичне знаряддя знаходиться в обласному центрі фізвиховання учнівської молоді. Тваринники області озвучили на селекторній нараді цифри. В господарствах 11 районів побільшало ВРХ, водночас в 6 поголів'я зменшилося. Голова Ярмолинецької райдержадміністрації Іван Кирилюк звільнився з посади за власним бажанням. Міністерство охорони здоров'я України відзвітувало, що до поліклінік почали надходити обов'язкові вакцини для щеплення. До цього більше року українські діти не мали змоги захиститися від ряду важких хвороб через брак препаратів. Світова спільнота святкувала День толерантності. У чемпіонаті області з волейболу цього року призерами стали Хмельницький новатор, Хмельницький Проскурів та Верес Дунаєвець. Міжнародний день інваліда. Люди з фізичними вадами 1 грудня нагадують суспільству про себе і свої проблеми. На запрошення Хмельницької федерації УШУ тонкощам бойового мистецтва подолян навчав майстер Му Юй Чунь. Сенсей вважає, на цьому етапі українцям необхідно навчитися володіти собою. Подільська правова ліга вкотре пояснювала, як відшукати вихід у юридичних перипетіях, непосвяченим у тонкощі юриспруденції пересічним громадянам. Школярі долучилися до всеукраїнської акції «16 днів проти гендерного насильства». Так діти намагаються достукатися до свідомості дорослих, залишатися людьми.